Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і хочу показати колоду, яка до мене потрапила випадково, помилково мені поклали замість іншої колоди, а саме замість Tempest Tarot. Зараз так коротенько покажу, щоб ви розуміли. Замість оцієї. Єдине, що оця колода вже мені подарували слідом, окремо розповім. Вона тут, як бачите, в більшому форматі 12 на 7, але чомусь того продавця, може в тому і помилка, в тому і проблема, в того продавця стояла по ціні 140 або 150 гривень, щось таке, а 12 на 7 колода Таро AliExpress просто не може стільки коштувати, то, можливо, якийсь баг, ну, товар виставлений один, а зображення інше, наприклад, продавця. Щось, напевно, таке. Але зараз не про цю колоду, на неї буде наступний огляд, теж сьогодні планую знімати. І її я замовила від початку, чекала на неї, і в мене є розпаковка, де цей сюрприз зафіксовано навіть. От. І я відкриваю, а там оця колода, яку я так, ну, бачила, вона мені на очі потрапляла на AliExpress, але чомусь я не вдивилась, не надала значення і навіть не думала її, чесно кажучи, замовляти, але даремно. Насправді колода, хоч і прийшла до мене помилково, дуже мені сподобалась, прям зайшла і дуже швидко стала однією з робочих лошадок. І якби я знімала зараз топ робочих лошадок, який я знімала пару місяців назад, то однозначно ця колода туди повійшла, повірте мені. А чому, буду показувати зараз і розказувати. Називається вона «Таро шляху, що розгортається», якось так я переклала би на українську. Така от звичайна коробочка, зменшений формат. Багато мені писали, питали, чи настільки дійсно погана якість, поганий картон, бо бачили в когось в оглядах і там таке казали. Так, дійсно, картон тут трохи тонший, навіть за дешеві копії AliExpress дійсно тоненький, але у випадку з таким розміром воно не дуже відчувається. Ну, якби от я працюю і все ок. Дуже колода фотогенічна, не дивлячись на те, що це, по суті, дешева репліка. От на відео ще не так, а на фото виглядає, ну, супер приємно. Особливо, якщо там красиво сфотографувати, обробити. І от одна з тих колод, яка дуже-дуже подобається клієнтам. От мені прям через раз клієнти кажуть: ой, яка красива колода, ой, ну яка краса. А деякі аркани так взагалі. Така от рубашка. Тобто з якості тут тільки, да, тонкуватий картон. Ну, дійсно, тонкий гнеться. Але знову ж таки, якби карти були великі, воно б відчувалось більше. А коли карти маленькі, ну нормально все тасується зручно, мені не відчувається. От якщо репліка девіантного місяця, всім відомого, є українська там, Вона у мене була колись, навіть є на неї огляд. От там просто капець, там карти великі, і ти навіть тасуєш, і вона гнеться у всі сторони. То тут такого не відчувається, і якщо ви хочете спробувати просто, як працює колода, то сміливо замовляйте. Ну, а якщо для вас якість в пріоритеті, але ви цю колоду хочете, то замовляйте, звісно, або оригінал, або гарну репліку, якщо знайдете по типу Mystic Silk, да, як робить. Я, в принципі, задоволена цією. Головне, що тут яскраві кольори і дуже гарний друк. Як на мене, найгірше, що може бути в колоді, це крива порізка і поганий друк, коли зображення розмите, нечітке там і все таке інше. То тут з цим, як бачите, проблем немає. Карти яскраві, все добре. Щодо системи, класичний Rider Waite, ну, може, трішечки зі своїми нюансами, проте в гайд до цієї колоди я все ж таки раджу заглядати. Цікаво досить описані аркани. Всі, я, буває, заглядаю. Гайд є по QR-коду. Оцей QR-код скануєте, качаєте. Англійською, звісно, але ж не проблема перекласти через Google об'єктив. Четвірка мечів. Бачите, спить, а меч тримає на поготові. Лицар, ну що, лицар. Дуже цікава особливість цієї колоди в тому, що тут от чітко стать персонажа показує людину, ну, підказує, хто тут на карті. Я думаю, ті, хто працюють з картами Таро, розуміють, що це важливо. От коли виходить карта, зрозуміти, це про клієнтку чи про чоловіка, на якого ми робимо розклад. Ну, і отут статтю персонажа вона часто підказує. І тут на багатьох арканах, окрім фігурних, поміняли місцями персонажів. Ну да, от королева жінка, лицар чоловік. До речі, який лицар хитрий, авантюрний, да? Нуль агресії тут читається, нуль настирності навіть якоїсь. А от такий авантюрист не боїться ризикувати. От тут ця карта так і грає, як хто не ризикує, той не п'є шампанського, типу такого. Бачите, тут королева така бодіпозитивна. От, будь ласка, повішений. На повішеному жінка. В класичній колоді Райдера Уейта на повішеному чоловік. І тут отак майже на всіх старших і номерних арканах. І от так і показує. Оцей повішений покаже жінку в цій ситуації, наприклад. Да? А от на дев'ятках тут... Ну, коротше, давайте по порядку. Так, ну тут подружки. Ну, не на всіх номерних арканах, але майже на всіх. От на лицарі жінка, будь ласка. Тут теж така от сім'я, незрозуміло, who is who. Да, колода така ЛГБТ-friendly, сучасна. Ну, коротше, ви зрозуміли. Башта ця в мене відігралася, до речі, стресом, просто стресом. Нічого критичного не відбулося. Я собі робила прогноз на одну справу, там були в мене справи. І я от в процесі, коли я це вирішувала, дуже стресанула. Ну, все, на щастя, закінчилось добре, благополучно, результат було отримано, який хотілося, але от в процесі трохи мене встряхнуло. Так, на двійці мечів тут жінка, от, на сімці пентаклів жінка, да, в класичній чоловік. І хоч вона тут і посміхається, але грає Не завжди прям позитивно. Дуже мені подобається ця десятка жезлів. Жінка, да, тягне важкезну сумку по сходах, і бідна вже тягне, ніяк не дотягне. Ну, так приблизно карта і грає. Вісімка мечів. Суд тут конкретно про духовні цінності, духовне пробудження, таке все інше. На вісімці кубків навіть стать персонажу не зрозуміла, да? Спиною стоїть. Дуже в мене прикольно відігралася ця карта. Я ставила захист типу непрогляду і запитала, а як це виглядає енергетично. І от, будь ласка, да, людина спиною в шляпі, погано проглядається, навіть важко зрозуміти, якої статі тут персонаж. От тобі і непрогляд, спиною до всіх, да, повернувся. І в обличчя не подивишся. От так, туз жезлів. Мені ця колода дуже схожа на таро світлого провидця. І зараз вийшла таро, ой, напишіть в коментарях, якоїсь природи наша українська. Дуже красива, неймовірно, неймовірно красива колода, вже в багатьох колег побачила. Але щодо себе ще думаю, наскільки вона мені потрібна, бо я насправді світлого провидця ніколи особливо не любила. Ну, тобто як, любила, візуально мені подобається, але сказати, що він супер круто там якось у мене працював би, то ні. Але оця колода, да, працює в мене круто. П'ятірка мечів. А тут така от класика жанру, що ти тут в будь-якому разі програв. Ти можеш сюди ще витратити купу часу, ресурсів, ще піти побитися, але програєш ти в будь-якому випадку, навіть якщо виграєш. Світ, король такий, да, на шикарному кріслі, дев'ятка мечів, в принципі, класична. Диявол такий, спокусник. Цікава от колісниця в тому плані, що вона дуже візуально перегукується з арканом сила, от прям я плутаюсь трохи. І якось так і грає схоже на силу. Не знаю, чому так зробили автори, але цікаво. На дев'ятці жезлів, знову ж таки, жінка, да, замість класичного чоловіка. Ну, тут жінка, як і має бути. Подобаються оці акварельні фони. Колесо фортуни, таке про цикли, тут циклічність. Тут я не розумію, це дівчина? Чи то просто хлопець з довгим волоссям? Скоріше, це хлопець з довгим волоссям. От, цікава смерть, от прям продумана, да? І тут і така вісімка, як безкінечні цикли переродження, да? Що нічого не вмирає остаточно. Там, де вмирає одне, народжується інше. Да? Така от навіть перевернути можна подивитись. Цікаво. І цікаво грає. Ну, грає змінами, необхідністю змін. Так, сімка мечів більш-менш класична. Тут у нас колаборація, пасічник, чи як це правильно сказати, жінка, що наглядає за садом, бджоли. Такий от цикл, не знаю, кооперація, коротше, тут така. От, будь ласка, на пажі жіночка, жриця така у віці.
Помірність. Загадкова і дуже містична, як на мене. Що не в кожній колоді побачиш. Ну, королева мечів, вона королева мечів. Таке стерво трохи, да? О, оця цікава карта. Ой, переглядала я ситуацію для людини, яка, чоловіка, яка намагається, який, точніше, вибачте, намагається зараз, коротше, організувати собі виїзд за кордон, щоб не йти служити. Не будемо тут про це, будь ласка, давайте. Я, як мантик, в будь-якій ситуації маю тільки прочитати карти і не мати тут, звісно, думки, ой, власної, вибачте, думки, ну і тим паче в чомусь я цих людей і розумію. Так от його і показали там на дні колоди це було, окрім питання, яке я там задавала, декілька карт на дні колоди ж, звісно, залишилось, завжди дно колоди дивлюся, як ви знаєте, в розкладі. І от там була ця карта, і мені здалося, що колода прям пожартувала от його, а він виїжджати буде з білим білетом. І от, ну, тобто, а це що? Це інвалідність, типу, не може служити. От його і показали, інваліда, як він виїжджає. <gasps> Ну, ви уявляєте, як вони жартують? Ну, це капець. Місяць така з дредами, да? Ага, от, на двійці кубків у нас пара з двох жінок. Кого це відлякує, смущає, ну, не працюйте з колодою. Але грає навіть як двома подружками, сестрами. До речі, програлося в розкладі, де стояло питання в клієнтки з сестрою і її чоловіком. І от там, як порада, вийшла з сестрою налагоджувати комунікацію в першу чергу, ну, бо це твоя сестра. Тобто примиритись з сестрою порадила карта ця. От, будь ласка, да, дві жінки. Радісна дуже тут шістка пентаклів, прям бонуси, подаруночки, ніштячки. Так і грає, до речі. Десятка мечів, як на мене, жорстка, особливо враховуючи такий життєстверджуючий візуал цієї колоди, ну тут прям жестяк, аж кров капає. Але вона гребе, намагається вигрізти. Ой, дуже багато разів, дуже багато у мене вже програвалася ця вісімка пентаклів, саме необхідністю вдосконалення, от, що треба працювати над собою, фігачити, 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 як ця балерина у станка. Четвірка жезлів програвалася чоловічим оточенням, чоловічою компанією, от якраз такими міждусобойчиками чоловічими. От так буквально по візуалу. До речі, ця колода часто оракулить картинками, зображеннями. Шістка шикарна просто, королева пентаклів. Ой, дуже мені подобається ця вісімка жезлів і грає якось позитивно в розкладах. Він як на серфі, да, летить на цих жезлах чудово. Ну, тут чітко жадібність, почуття власності, да, моє не віддам, не відпущу. Позитивний дурень тут, ця дівчинка, да, з кулькою.
Трійка жезлів, яка чітка, да? Ну, як гарно підібрали зображення, як новий напрямок, да? Кудись пливе, відкривати нові країни, нові континенти. Ієрофант афроамериканський, ну, четвірка кубків, що класично цілком. Як от класно придумали трійку мечів, як зображення на її футболці на рівні Анахати. Ну так, жорсткувато грає. Місяць така. Ну, так і грає цей місяць, як дурман, омана, така морок. Відлюдник в нас жінка, тобто відлюдниця. Король мечів, імператор. Ну, це такі більш-менш класичні. Двійка жезлів сидить, вичікує прям те, що буде російською, поджидає. Паж такий ентузіаст. Тут от настільки ця задоволена тут дівчина. Тут от ця карта грає просто такими, ой, знаєте, так ніби він за голову взявся і такий, ой, леле. Ну, коротше, може грати трохи не по класиці, а таким, ну, от таким станом, як тут людина. Коротше. Так, десятка кубків тільки жінки, да? О, цікава оця дев'ятка кубків. В мене вона, ну, звісно, в оточенні певних карт відігралася як твоє бажання здійсниться, але ти можеш зістаритись, поки ти дочекаєшся здійснення цього бажання. Не буду розповідати, в чому ситуація, бо вона дуже інтимна, особиста, ну, клієнтська. Коротше, тут просто в оточенні були ці карти навколо, і сімка пентаклів, і повішений, ну, коротше, помірність, от всі-всі повільні карти, зірка там вийшла. І от остаточний вердикт, да, дала ця карта, отут на дев'ятці кубків навіть зморшки в неї вже пішли. Тобто отака негативна сторона в неї є. Сімка кубків ця грає більше як різноманіттям вибору, да, в якому людина губиться, що, в принципі, є класичною стороною цього аркану. Але от не стільки ілюзією і фантазією, скільки розгубленістю, боже, стільки всього, і що ж мені краще обрати. От, дуже сподобався мені цей паж кубків, на якому зобразили людину похилого віку, да, не молоду, хоча паж – це дитяча карта, пажі в нас, в принципі, як правило, діти, юні, молоді люди. А тут і так і грає ця карта, що людина ніби вже й не молода, але починає спочатку як молода, або відчуває такі емоції, почуття, як в перший раз, як ніби перше кохання там із серії. Ну, тут недаремно саме на пажа поставили, да, свого цього чоловіка, і, ну, тут, коротше, свій зміст в тому є, свій акцент. Туз мечів, Король такий гарячої національності. П'ятірка, ну прям боротьба тут. Ой, такий, да, ніжний, красивий, з лотосом туз кубків. Імператриця така самовпевнена, але от з животиком, точніше, з животом їй тут же народжувати скоро. І така рішуча. П'ятірка кубків. Ой, ну так класно, тут вираз обличчя промалювали, ну взагалі. Пішла в себе, повернусь не скоро. Але два кубки повних стоять за спиною. Сила. Король кубків такий класний допоміжний практик. Ну тут взагалі ілюзіоніст. Тут двійка пентаклів більше не балансом гратиме. Ну, в мене якось особливо цікаво вона не програвалась, але судячи з цього візуалу, як от мені асоціюється, то тут, напевно, більше шулерством, да, якимсь буде грати. Додивляйтеся до кінця, зробимо загальний розклад наприкінці. Королева жезлів, ентузіастка, правосуддя. Паж теж, до речі, не супермолодий. Такий, ну, під 30, да, юнак, а теж на пажі. І якийсь такий здивований навіть трохи. Так, сімка прям в стрибку. Сонце, тут прямо аж прапор України можна розгледіти. Ай. Така енергія хіппі прям іде від сонця. І маг, от, на, тримай. Диви, що я вмію, які фокуси. <laughs> Ну, маг такий теж цікавий. І могутній, <laughs> я б сказала. Так. Щоб його запитати. О, а ми запитаємо в колоди, що нам запитати. Нехай вона нам дасть тему для загального розкладу, щоб ви побачили, як вона говорить, і плюс собі щось обрали, і ще й якусь інформацію онлайн отримали. Так, ну, що ти нам порадиш продивитись коротеньким розкладом на 4 варіанти. Так, двійка жезлів. Щось про очікування перспектив. Так, о, давайте, загадуйте ситуації, які у вас ще не вирішені, в яких ви ще чекаєте на щось, чекаєте результату, чекаєте, ну чим же тут вирішиться. І от подивимось, вирішиться чи не вирішиться, ну, вирішиться чи ні, і чим саме. <clears throat> Можна загадувати різні ситуації на різні варіанти. Тайм-код я не прописую в таких коротеньких переглядах, бо це огляд в першу чергу. Можете натиснути паузу, зосередитись і загадати собі різні ситуації, от чого ви ще чекаєте. Можна десь загадати глобально <laughs> від життя, чи чекати мені ще чогось. От, можете загадати, ну, коротше, будь-яка ситуація, яка не є для вас ще вирішеною, і ще ви на щось чекаєте, що воно вирішиться, що воно складеться або не складеться і так далі. Ну і, звісно, буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях, наскільки вам зрезонувало, і буду вдячна за вподобайку, та й взагалі за будь-яку активність і підписку, якщо ви не підписані і вам стало цікаво. Так, ну поїхали. Варіант перший.
Другий, третій сам аж проситься і четвертий. Так, ну я думаю, ви можете натиснути паузу, зосередитись, там собі придумати, позагадувати, або навіть для іншої людини, а потім зі сторони <laughs> поспостерігати. Ну, одразу даю позитивний прогноз для всіх. Ви можете навіть тут в більшості ситуацій цього і не бачити, і ну, не бачити, що тут настільки позитивні перспективи. Ну, все ж таки туз кубків вселяє, да, надію на дні, що тут порадують вас результати, коли воно вирішиться. Ну, давайте, варіант перший. Ну, тут процеси якогось руху, прориву вже пішли, да, по шістці мечів, тому однозначно якось тут ситуація вирішиться, вічно висіти в повітрі точно не буде. Зараз ми ще уточнимо, що тут на тому березі, да, до чого ви тут прийдете. Буду читати загально, тому що тут загадають різні ситуації, без деталей і без конкретики. Ну, однозначно тут на місці це не стоятиме і вже не стоїть в якомусь сенсі, навіть якщо цей рух ще не видно як. Ну, на подійному рівні поки що його не видно, але він є, щось там зарухалось. І до чого ви тут припливете? О, тут буде гарний результат. Тут хтось буквально може і завагітніти, і народити. Коротше, тут прям відчутний буде результат. По-перше, це старший аркан, а по-друге, це імператриця, аркан з дуже такими багатими енергіями. Якщо йдеться про матеріальне, то тут супер профіт буде. Якщо йдеться про відносини, то прям вони стануть ключовими, статусними, і ви тут будете головною жінкою, або ви отримаєте головну жінку, і так далі, і так далі. Ну, тобто тут перспективи самі позитивні, і перспективи тут можуть бути набагато грандіознішими, аніж ви собі уявляєте взагалі. Отак, перший варіант, нехай так і буде, нехай відіграється максимально в позитив. Переходимо до другого варіанту. Те ж саме, тут рух вже пішов, можливо, в такому напрямку, про який ви ще й не підозрюєте. Щось тут нове, буде тут розвиток, буде тут розширення, розростатись буде ситуація. І що тут насправді в перспективі? А в перспективі перед вами стане вибір. Зараз, можливо, немає ніякої необхідності щось тут обирати, але коли тут наступним етапом, да, коли ви тут до чогось прийдете, то перед вами постане вибір або так, або так. І, можливо, ці варіанти вибору будуть рівнозначними якимись, але обирати тут вам доведеться, врешті-решт. Ну, наприклад, тут питається про особисте життя, чи буде взагалі в мене воно якийсь розвиток у моєму приватному житті. То тут не просто розвиток, тут буде два чоловіка, наприклад, між якими ви будете обирати навіть. Ну, а там, ну, це я приклад навела, а там переносите на свою ситуацію. І ще й трійка. Ну, тут розвиток буде однозначно, тут чекати у моря погоди не доведеться, але перед якимсь вибором ця ситуація вас поставить, врешті-решт. Цікаво.
Може, ви вже і розумієте, про що тут йдеться. Третій варіант. Ой, да, тут теж таке позитивне оновлення йде у зв'язку з цією ситуацією. Якось тут все оновиться, обнулиться і дуже вас порадує. Все ж таки карта радісна. Які гарні всі варіанти, слухайте. З кулькою, тут прям таке відчуття свята, дозвілля, канікул. Ну, тут точно, точно. І тут от чомусь мені йде, що доволі скоро. І що тут вам принесе розвиток? Ой, слухайте. Тут от теж мені йде чомусь про зачаття у багатьох, не знаю чому. Не подумайте, що це проекція, мене ця тема не бентежить, у мене дитина є, і я поки що більше не хочу. <laughs> Ну, коротше, а то ще й собі тут навангую зараз. От. Тут, коротше, тут народиться щось прекрасне, без варіантів. Про що б ви тут не загадували. Іде щось прекрасне, народжується те, що наповнене, повне любові, повне щастя, задоволення від процесу. Буде тут що святкувати точно. У багатьох це пов'язане з якимсь чоловіком. Отак, третій варіант, нехай так і відіграється, а краще, навіть краще. <laughs> Буду вдячна за зворотний зв'язок. Ну, давайте до четвертого. Що тут? Ой, тут ситуація навіть не настільки погана, як ви про неї думаєте. Ви тут, скоріш за все, взагалі нічого вже не чекаєте і ні у що добре тут не вірите. А даремно, оця ситуація вас здивує. Ви просто цього, от як ви позитиву в цій ситуації як перед носом не бачите, да? Бо що хорошого може бути в такій ситуації? Але тут може бути, не було би щастя, та нещастя допомогло. Просто ви ще цієї можливості не бачите і не можете припустити навіть, що воно так повернеться на благо для вас. І чим вас тут ситуація здивує? Опа, і знов новим початком, обнуленням, сюрпризом якимсь. От в даному випадку мені шут, дурень тут читається як саме сюрприз. От, да, тут же людина не чекає, а воно раптом. Ну, наприклад, от чому мені знову йдеться зачаття? Я не знаю, хто тут вагітніти зібрався, напишіть, будь ласка. Ну, от людина вже як розувірилась, вже не сподівається завагітніти, бо багато років намагається, а тут бах, і причому неочікувано, коли не чекає, не жде вже. Ну, або цей сенс, знову ж таки, перенесіть на свою ситуацію. Чого ви тут вже не чекаєте, воно якраз вас і здивує. Самим неочікуваним. О, тут, а тут от фокус, але тут в позитив. А тут бабах і кролик вистрибує зі шляпи. <laughs> Щось тут цікаве буде. Повірте, тут вас життя здивує. Хоч зараз ви трохи так песимістично тут налаштовані. Отак, буду всім вдячна за активність, за зворотний зв'язок. На тому все.
Отака от колода, дуже раджу, особливо колодним маньякам, таким як я, і тим, хто шукає якусь таку більш-менш універсальну і класичну колоду, але з якимсь свіженьким, цікавим візуалом. Вам теж сподобається. На тому все. Пишіть, чи сподобалась вам колода, чи плануєте собі. Обов'язково на ній щось познімаю. До речі, теми для відео пишіть теж, якщо є ідеї, обов'язково зніму. На тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. На все добре. Пока-пока.